Слава Ісусу Марії, вітаю вас, благословенна середа, живемо, радіємо, витриваємо. Піст сьогодні маємо, тож хто може, той постить, хто не може, той не постить. І сьогодні другий рівень любові. Другий рівень любові – це вже якась дія. Коли ти не просто, перше ми пам'ятаємо, ненавидіти людей, а другий вже переходимо до любові. До любові, тобто це коли ти хочеш і допомагаєш. Ну, навіть не будемо давати робити хочу, не допомагаю, а вже хочу допомагати. Це такий другий рівень простий, коли ти вже не критикуєш людину, а думаєш, як би їй допомогти. Ну, допомогти, звісно, не скритикувати, просто прийти і сказати, ти то не робиш так, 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 бо то нічого не дасть. То лише тебе вивчить, бо ти це не робиш, наприклад, а ти шукаєш метод, як допомогти. Ще не означає, що ти допомагаєш чимось, ну, але ти вже в думках прагнеш допомогти. Або помолитись за цю людину, або якось дати пораду, так невзначай. Не то, що там прийти і сказати, так, я тобі маю там сказати, ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Бо це є моралізувати, можна хотіти моралізувати. І це у нас більшість у людей така звичка моралізувати. Тобто сказати на щось, що це неправильно, або там то, або то, ну, бо воно не збігається з твоїм стилем життя, наприклад. Але не в тому суть. Суть в тому, щоб допомогти. Якщо людина хоче це зробити, то дати їй поштовх. Або заохотити до цього поштовху, так, ну, до цієї зміни. Але не казати, що так треба, так мусиш і то таке інше. І це такий другий рівень, простий, так само з постом. Можемо говорити про піст, можемо хотіти постити, ну, а потім можемо практично постити. То такі різні речі. І сьогодні будемо думати, як нам вже змінити це мислення на те, щоб ми хотіли допомагати людям. І все просто. Просто ти приходиш, дивишся на людину, вона курить. Наприклад, я не люблю, коли курять. Чесно скажу, бо воно смердить. Ну, але в мене є приятелі тут в Меджугорі навіть, які, ну, палять. І, ну, я їх не ходжу, не моралізую, там, не то, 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 то. Але думаю, як їм допомогти. І даю варіанти, якщо бачу, що людина хоче це. Ну, в більшості курець скаже, мені це подобається. Він знає, що він бреше, я знаю, що він бреше, але я тут нічого не зможу вдіяти з цим, бо поки він сам не зрозуміє, що йому це не подобається, і він не зрозуміє, що від страху тільки каже, що боїться, що він не кине палити, то він каже, що Мені це подобається. Це стандартна відповідь. Так само і алкоголік буде казати, так само буде і кофеман казати. Ну і людина в будь-якій залежності відразу каже, але це мені подобається, це мені ніяк не шкодить. Ну, тобто, той, хто кокаїн, наприклад, їсть лопатами, то теж буде казати, та мені це подобається, що я там маю купу грошей, собі їм, то і що, ну нормально. Для нього це нормально, для когось це ненормально. І хтось цукор лупашить. Хто, ну, цукрових наркоманів, цукрових найбільше, напевно, бо проблема в тому, що алкоголіків багато, цукрових наркоманів. Кава, то я вже мовчу, то такі легкі наркотики, але кавоманів це також багато. І єдина тільки різниця між кокаїновим наркоманом і цукровим наркоманом, те, що цукор можна прийти купити собі мішок в магазині, кинути на плече і спокійно піти. А кокаїн ти так не купиш. Ну, але якби його продавали так, як цукор, то я думаю, вже б у нас було і тих, і тих однаково. Тому, власне, суть в тому, що цукор вбиває, але повільніше, може, ніж кокаїн або алкоголь. Але алкоголь теж легальний наркотик, тому ти можеш прийти в магазин і собі купити, накупити того алкоголю, впитися там в дрова, і в тому проблема. Бо у нас таке мислення, що продається в магазині, то не наркотик. Але це брехня, просто тотальна брехня. Зараз половина продуктів входить такі хімічні елементи, які визивають залежність, викликають залежність. І тому в магазині багато наркотиків продають, тільки ми так уже виховані, що не дивимося як на наркотики, дивимося як на продукти харчування, хоч вони нас вбивають. І суть допомоги – це сьогодні давайте бажати тій людині, яку ми вчора навчилися не ненавидіти, сьогодні подумати, як би можна було їй допомогти, захотіти цього зробити. І подумати про це, подумати про цю людину, чим би я міг допомогти. Можливо, фінансово. Ну, звісно, алкоголіку не треба давати фінанси, бо ви самі знаєте, що він з ними зробить. А, наприклад, людина, яка не має що їсти, то їй фінанси потрібні. Алкоголіку потрібна розмова, потрібна підтримка, потрібен реабілітаційний центр якийсь. Тобто до різної людини є різний підхід. І щоб цей підхід знайти, треба витратити час. І ось цей час витрачений, це є така любов, вже входження в практичну любов. Бо без практичної любові можна красиво розмовляти, говорити, але не дуже допомагає це.
Сьогодні 25 серпня 2011 рік. Дорогі діти, сьогодні вас закликаю молитися і постити в моїх намірах, бо сатана хоче знищити мій план. Тут я розпочала з цієї парафії, закликала цілий світ. Багато відгукнулось, але є величезна кількість тих, які не хочуть ні чути, ні приймати мого заклику. Тому ви, які сказали так, будьте сильними та рішучими. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Марія каже, будь сильний і рішучий. Бачите, у мене такий мікрофон сьогодні поїхав, купив, бо той, який я замовив, тиждень чекав, вони написали, що вибачте, ми останній продали перед тим, як ви замовили. Можна було і раніше це сказати, ну, але поки маю надію, що буде краще трохи звук. Марія каже, сьогодні закликаю тебе, молись і пость в моїх намірах. Практика. Постимо. Хто постить, хто не постить, той молиться за тих, хто постить. Але в намірах Марії. В намірах Марії сьогодні, а намір Марії закликати більше людей до навернення. Каже Марія, бо сатана хоче знищити мій план. Тут я розпочала з цієї парафії і закликала цілий світ. Цілий світ – це вона закликала тебе. Бо цілий світ закликала, але закликала тебе. Багато відгукнулись, але є величезна кількість тих, які не хочуть ні чути, ні приймати мого заклику. Ну, я таких бачу дуже багато, які люблять коментарі писати. Типу, ну, Марія там померла, Марія. Я вже стандартний. Це як у курця спитати, чого ти не хочеш кинути палити, той скаже, бо воно мені це подобається. І так само це мільйони людей, які пишуть мені те ж саме, Марія то померла, і вона не може вже нічого казати, бо вона не Бог там і то, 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 то. Ну, добре, якщо у вас така теорія, то притримуйтесь її, створюйте свої канали і розповідайте на цих каналах, що так і так, Марія померла, і то, і то, і то, і то. А не лізьте там, де ми розповідаємо і розважаємо над посланнями Марії. Ми вже не, якби, я тут не стою, не доказую, що Марія є і дала ці послання. Ми вже розважаємо над цим посланням, це інший рівень трошки. Тому треба вам писати на інших якихось каналах, які сумніваються, чи Марія та жива, чи не жива, чи дає, чи може вона давати. Ми приймаємо і розважаємо. Ми повністю приймаємо віру, що Марія жива і тут об'являється. І все, і нам не треба вже чути кожен день одне й те саме. Тож, вибачте, я видаляю ті коментарі. Не старайтесь, багато не пишіть.
Багато відгукнулася величезна кількість тих, які не хочуть чути і не хочуть приймати мого заклику, Марія каже. Це і сатана там діє, щоб не чули, не приймали, нічого не робили. Тому ти, який сказав так, ти сказав так. Сьогодні спитай себе, ти сказав Марії так, чи не сказав так? Будь сильним та рішучим. Марія каже, якщо ти сказав так Богу, мені, то будь сильним і рішучим. Не треба бути таким, а може Марія не може розмовляти, а може не може, а чи там вийде йому допомогти, а чи не вийде. Сильний і рішучий, то конкретний. Прийняв рішення – зробив. Прийняв рішення відмовитись від цукру – зробив. Прийняв рішення постити на хлібі і воді цей день – зробив. Тобто рішучість – це прийняти рішення, а сильний – це зробити це рішення, виконати це рішення. Прийняв рішення комусь допомогти і сильний, щоб зробити це не тільки в теорії, а і на практиці. Тож таке файне посилання сьогодні маємо. І практика. Подумаємо, як можемо допомогти ближнім. Нагадую, ближнім, на яких ми можемо якось вплинути на 10%, на 1%. Тобто не будемо думати, як допомогти зараз Путіну навернутися, наприклад. Бо ти навіть якщо і придумаєш, як це зробити, то теоретично ти придумаєш, можливо, але практично можеш за нього помолитися, щоб він навернувся, але більше ніяких кроків ти вже більше не зробиш. Тобто не прийдеш до нього порозмовляти, не прийдеш йому щось порекомендувати. А давайте про людей подбаємо тих, які нас оточують, до яких ми можемо достучатися, можемо спробувати достучатися. І в цьому будемо мати великі плоди, будемо мати. Бо так само потім і до тебе прийде якась людина і підтримає тебе, і допоможе тобі, і десь дасть тобі сили і рішучості. Будьте благословені! Мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па!